Вона дуже умна. Так ми з нею шістнадцятого року пішли в розвідку.
Вона у вас особисто.
Да. Пер-, передчуттів не було. Ну, маршрут був пройдений вже.
Угу, угу.
Ну і видно, вони якось вирахували, що ми по тому маршруту будемо йти. Я не хотів її брати, а вона вперлась і бігла за нами все весь час, час, бігла, бігла. Ну, потім я її через Северний Донець переніс, ну, ми брод переходили.
Да, да, звичайно.
І переніс, пустив, і у нас було вісім чоловік.
Вісім.
Вона завжди бігла тихо, вона не, не реагувала ні на пташок. Ні.
Це все.
Потім вона сіла і почала гавкати. Ну, звісно, що ми, ми сіли. Вона тоді встала і побігла, ну, а там такий, типу, терник чи щось. І вона підбігла туди і почала гавкати. І ми почули, що вон, пішла вон. Звісно, у нас три чоловіка пішло в обхід, пішли той кущ. Ну, поки ті йшли, вони вдарили двома вогами по ній. А наші обійшли тоді, да, і гранатами їх знищили. Їх чоловік п'ять, наверно. Ну, ми не рахували. Зброю, зброю забрали, пішли. Завдання треба було виконувати, ми вертались назад, я її там кітель замотав, забрали її, вийшли, поїхали в лікарню. Лікар оперував чотири з половиною години. Ну, в неї дуже порвало живіт. Ну, зробив, жива, бігає. Ну, тільки, тільки цуценят не може мати.
Да, слава Богу.